Привіт! двадцять років, швидше всього, з двадцяти до двадцяти чотирьох років я переживала страшний булінг в місті Новгород-Сіверський. Це маленьке місто. Із-за того, що я розмовляла українською мовою, була вільною письменницею, дозволяла собі вдягатись як хочу, виглядати як хочу і робити незлочинні справи, які я хочу. Також я підпрацьовувала моделлю, підпрацьовую. І з-за цього розвинувся страшний булінг, який довів мене двадцять два роки до анорексії. Я важила тридцять шість кілограмів. Я швидко видужала, тому що не хотіла стільки важити. І ніколи не намагалася самостійно схуднути, просто коли я нервую, я... мене нудить. І, відповідно, розвивається схуднення. Розвивалось. Слава Богу, це вже минуло. Дуже підтримувала цей булінг така група ВКонтакті. Вона і зараз, на жаль, нібито функціонує. Називається вона «Сплетниця», Новгород-Сєверський. Ось. І дуже активно там про мене писали не тільки капості, а такі от знущательські вигадки, приниження. Навіть е- вигадали мені там невідомий психічний недух. Е- говорили, що я провокую, ображаю людей і так далі. Хоча е, ті люди, які про мене це все писали, мене навіть не знали, не спілкувалися зі мною. Просто це е, було, так звучало, я була мішенню, мішенню для виливання на мене бруду, для знущань, для принижень. Такі ось всі е, садистично-домінантні м- побажання люди чомусь перекидали на мене. В основному це були молоді жінки. Іноді це були жінки, незадоволені власним життям, іноді некрасиві, іноді озлоблені. Ну, і як результат, зробили з мене мученицю. Іноді це робили молоді чоловіки, писали капості. Це було настільки остогидно, настільки неприємно. Практично все перекручувалося. Всі мої добрі а, побажання, а, навіть а, те побажання, що я хотіла стати волонтеркою чи взяти участь в конкурсі краси, і це все перекручувалося і писалося негативно про мене. Один проросійський активіст а, сказав, що на мене не можна дивитися вагітним жінкам і м, пристарілим людям, бо я хочу стати волонтеркою в АТО. І це було дійсно страшно.